Скажу чесно, після пережитої окупації я думала, я в професію не повернуся. Але коли виїхала в серпні минулого року, перший дзвінок від Лариси Вікторівни: "Чого ти мовчиш?"
Ні, ну ти скажи, що правда, що то були матюки.
Повернув життя. Ні, ну. Ну от слово "чого ти мовчиш", це якось так повернуло життя. Зробили сайт Куп'янськ-Сіті в мережі, почали готувати туди матеріали. Невдовзі Куп'янськ деокупували, слава Богу. Газету повернули в громаду завдяки НСЖУ. Сергій Антонович зателефонував, сказав: давайте. І перший після деокупації випуск «Вісника Куп'янщини» вийшов в грудні 22-го року. В січні, в лютому я писала проєкт, нас підтримав УАМБ, ми дві газетки, два випуска, але на весь район, в ті громади, в які можна було передати, там, де не було військових дій, то передавали через волонтерів, роздавали в усіх громадах. Зараз намагаємося по «Віснику Куп'янщини» виходити раз на місяць. Виходимо на 4 сторінках, працює 3 людини. Працюємо, заробітна плата за рахунок проєктів, за рахунок проєкту Слобідського краю «Залишайся живим». Громади, є в нас договір на висвітлення діяльності з Куп'янською міською громадою. Вони забирають газету з друкарні і зараз вони вже там розповсюджують. Хочу сказати, є розуміння, що газета дуже потрібна в громадах. Сама, ну, такий, можливо, це такий приклад, може, щемливий, але коли сама була в окупації, коли відключили світло, а люди затарили всі холодильники і морозилки м'ясом. Світла немає, інтернету нема, зв'язку немає. Тобто, як закрити те м'ясо, переробити, навіть мамі ніяк позвонити. Шукали газети. Старі газети, коли в нас там залишалось якесь місце, і ми, ну давай рецепт поставимо. Шукали газети.
І зараз, коли також в підготовці газети інколи виїжджаю в Куп'янськ, ну, багато, звичайно, людей знає, бо досить довго працюю в редакції, підходять, в кого є контакти, з сіл телефонують, розповідають дуже багато. Людям треба виговоритись оце все, що наболіло. А по місту, коли, ну, також і роздавали газети, НСЖУ дало захисне спорядження, люди пізнають, якщо навіть хто не знає, то просто підходять і кажуть: "А можна я вам розкажу свою проблему?" Тобто не я їх зупиняю і кажу, можна там щось розповісти. Люди зупиняють і кажуть: "А можна я вам розкажу проблему?" Тобто газета потрібна, але я ж кажу, що ті гроші, які дають на висвітлення діяльності, це тільки друк і папір. Грошей на заробітну плату тільки за рахунок проєктів. 2000. 2000, але це також хотіла б зазначити, ну, можливо, в нас зараз в Куп'янську така ситуація, що не до всіх громад доїдеш, але, ну, це така, знаєте, кожного разу це газета кожної окремої громади. Це не міськрайонне видання, яке було раніше, але от конкретно кожен випуск – це як висвітлення діяльності кожної окремої громади, і я розумію, що ця газета поїде тільки в цю громаду. За Укрпошту також, ну, надії не маю. У нас, ну, були дуже важкі стосунки навіть в довоєнні часи. Я вам скажу, газету відправляли на пошту по четвергам, і коли надходить вівторок наступного тижня, ми верстаємо наступний номер газети, а в мене обривається телефон від дзвінків, та коли ж буде газета. І це проблема в місті Куп'янську. В місті Куп'янську, де були стаціонарно відкриті відділення. І якщо я відчувала, от тут люди говорять за сільські громади, то в нас навпаки. У нас в сільських громадах були поштові відділення, і там я відчувала відгуки від людей уже в четвер. В четвер після обіду мені дзвонили дописувачі з сільських громад і говорили, ми газету вже отримали. По місту була проблема ще з довоєнних часів.